Обов'язкове медичне страхування в Німеччині для кожного. Внески понад п'ятнадцять відсотків від зарплати.
Ця медична страховка, вона універсальна, вона досить широка і вона покриває фактично всі е, види захворювань.
Приватна практика і чому запис до місцевих спеціалістів – справжній квест для пацієнтів.
От я потрапила до лікаря, і наступний термін мені, мені був через е, півтора місяці аж.
Купити ліки – ціла проблема. Чому в Німеччині найсуворіший контроль за продажем медикаментів в аптеках.
Лікарі німецькі не поспішають виписувати букет різноманітних засобів.
Та чому безоплатна екстрена і невідкладна допомога стає справжнім рятівним кругом для хворих.
Якщо якась реальна небезпека, то негайно надається допомога без жодних зволікань.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Німеччині в Мед плюс страхування. Страхування обов'язкове. Жити в Німеччині без страховки заборонено. У дві тисячі сьомому році в країні провели реформу охорони здоров'я, якою запровадили обов'язкове медичне страхування. Платити добровільно чи примусово за неї доводиться чимало – мінімум п'ятнадцять з половиною відсотків від зарплатні щомісяця. Можна купити й приватну страховку, вона може бути навіть дешевшою за державну, але доступна не для всіх. Обирати між державною і приватною дозволено лише тим, хто заробляє в рік більше ніж шістдесят чотири тисячі триста п'ятдесят євро. Тим, хто отримує бодай на євро менше, лише державна каса.
Ця медична страховка, вона універсальна, вона досить широка і вона покриває фактично всі е, види захворювань. Я знаю, що є якась ще, от, типу, знаєте, як на машини каско розгорнута, але за неї треба доплачувати щомісяця якусь суму, і місцеві жителі, німці, <laughs> її доплачують і купують, є спеціальні фірми.
Медицина для біженців та малозабезпечених. Німці страхуються з народження, ті, хто приїжджає, по прибуттю. І тут виникає логічне питання – як бути тим, хто не має прибутків і зарплатні? Відповідь – держава допоможе. Малозабезпеченим громадянам Німеччини без прибутків треба подати документи у відділи соціального забезпечення населення. Українці спершу мають оформити дозвіл на перебування в Німеччині. Необхідно подати заяву до відділу реєстрації іноземних громадян за місцем перебування. У великих містах це відомство працює при міській адміністрації. У маленьких містах і територіальних громадах ці відділи працюють при адміністрації районів. Процедуру подання необхідно уточнювати безпосередньо у кожному відомстві. Після перевірок і схвалення заявок людина отримує страховий поліс. Внески в лікарняну касу буде сплачувати держава.
Ви пишете заяву, що я потребую таку-то допомогу, і вам тут же е, вас вносять в базу, все. І мені дуже швидко прийшов цей документ, що я вже під медичним страхуванням, під захистом. І м, на, на сьогоднішній день ну, маю таку картку, вона так ще називається Gesundheitskarte. То це вже фактично моя медична картка.
Українці в Німеччині можуть набути статусу тимчасового захисту на два роки. Тут це називається дозвіл на перебування. Якщо людина не зареєстрована або ще не отримала картку страхування, максимум, на який вона може розраховувати, це надання екстреної та невідкладної медичної допомоги. Померти тут не дадуть, але й лікувати без гострої потреби не будуть.
Коли в мене не було навіть ще страховки, а я приїхала, і в мене дуже боліла е, нога, тому що це було видалення латерального меніску, і якраз там невеликий час пройшов після операції, і я звернулась, то от е, сім'я, в якій ми проживаємо, вони мене повели до своєї лікарки. Ну, не було ще нічого, ні страховки, жодного. І мені відмовили. Ну, сказали, що тільки при наявності страховки я зможу до них потрапити. Тоді ми почали шукати лікарів-волонтерів, які подали себе в списки і можуть, да, наразі допомогти. І от уже через лікаря-волонтера е, це, ми потрапили в клініку.
З першого червня українцям для отримання дозволу на перебування необхідно пройти процедуру ідентифікації. Без неї неможливо претендувати на отримання документів і страховки. Як працює медицина в Німеччині? Як і в Україні, так і в Німеччині потрапити до вузького спеціаліста пацієнт може лише за направленням свого лікаря. У нас він називається сімейним, у німців – Hausarzt. В Україні немає жодних поліклінік, лише приватні практики, але вартість візиту до них покриває страховка, як і відвідування вузьких спеціалістів і госпіталізацію. Та опинитися на лікарняному ліжку не так то й просто. Необхідні вагомі докази, що вдома хворобу ніяк не вилікувати, попереднє узгодження з усіма фахівцями або стан здоров'я, визнаний як невідкладний.
Будь-яку, яка становить небезпеку, загрозу для життя. Все, там, чи зламана рука, чи кровотеча, чи апендицит, ну, будь-які е, такі ризиковані, знаєте, захворювання.
Медична система Німеччини перевантажена. Майже до всіх медиків по державній страховці черги на тижні, а то й місяці вперед.
Мені, наприклад, от я потрапила до лікаря, і наступний термін мені, мені був через е, півтора місяці аж. Да, не раніше, така висока завантаженість. Ну, це розповсюджена така практика, тому де, дехто записується ще до когось, шукає іншого лікаря, у кого швидше можна прийняти.
Аналізи і апаратні обстеження теж будуть безкоштовні, але знову ж таки робитимуть їх тільки за призначенням лікаря.
Аптеки. В Німеччині контроль за продажем ліків в аптеках один з найсуворіших в Європі. Є чіткий перелік того, що можна купити без рецепта. Це вітаміни, краплі від нежитю, жарознижуючі та несильні знеболювальні і інші несерйозні препарати.
Антибіотики однозначно, ну, не видають. І тут ніяк не домовишся, на жаль.
Мгм.
Е, тільки за рецептом лікаря, тільки. Тут взагалі так, е, універсальні ліки, ми так зрозуміли, це ібупрофен, нурофен, ну, таке дадуть. Але якщо ви будете вимагати більшу дозу, наприклад, більше чотирьохсот, вам навіть, е, ну, там, нурофен не дадуть.
За рецептами ліки видають або зовсім безоплатно, або за символічні гроші. Для українських біженців правила видачі препаратів такі ж, як для будь-якого німця. У Німеччині існує чотири типи рецептів. Перші рожеві видаються пацієнтам, які застраховані на державному рівні. Пацієнт оплачує збір десять відсотків ціни, але не більше десяти євро. Також є зелений рецепт. Зазвичай це якісь додаткові гомеопатичні препарати, за які пацієнт має сплатити повністю сам. Але якщо зберегти чеки, то згодом на цю суму можна отримати додаткові знижки. Для власників приватного страхування існують сині рецепти. В аптеці пацієнт самостійно оплачує покупку медикаментів, потім відправляє до страхової фірми чек та проштампований рецепт для відшкодування витрат. І останній в переліку жовтий рецепт – це дозвіл на продаж найсильніших препаратів, які містять наркотичні речовини. Контроль за ними найсуворіший.
Намагаються створити перешкоди для самолікування, щоб люди цим не зловживали. І те, що не поспішають призначати дуже сильно діючі ліки, а шукають, щоб шляхи, щоб підтримати імунну систему організму, щоб вона, ну, щоб організм сам боровся там, де це можливо, звичайно. А більше вони роблять акцент на гімнастику, на фізкультуру, плавання, отакі загальноукріплюючі.
Екстрена медична допомога. Неважливо, чи є у людини страховка, чи немає, чи оформив він документи або не встиг, проїздом в країні, чи корінний німець, чи ні. Екстрену і невідкладну медичну допомогу в Німеччині нададуть всім.
Плюси – це те, що якщо якась реальна небезпека, то негайно надається допомога без жодних зволікань. Не треба довго оформлюватись, сидіти в чергах, як часто це таке буває, і поки тебе оформлять, це все дуже швидко проходить.
І навіть допомога буде безоплатною, рахунки потім не виставлять, але за хибний виклик карети екстреної медичної допомоги можна отримати штраф. А от у бригадах екстреної допомоги тут працюють лише парамедики. Їх завдання – надати необхідну для забезпечення життєдіяльності організму допомогу і якомога швидше привести до лікарні. Тобто лікувати по виклику ніхто не буде.
Допомога вагітним і дітям. Українським вагітним біженкам в Німеччині забезпечать безкоштовний медичний all-inclusive, ведення вагітності, апаратні обстеження, аналізи, дородовий і післяродовий догляд і пологи. Після них батькам видають медичну книжку для дитини, де вказані всі необхідні обстеження. Вакцинація безкоштовна, але є обов'язковою за календарем щеплень для дітей.
Був такий випадок, що довго йшли документи з України про прививки, бо запит роблять в школі, це обов'язково, і потрібні, дуже потрібні ці виписки, то поки йшли документи, дитині зробили повторно прививку від кору.
Стоматологія. Стоматологія входить в базову програму державного страхування, але це будуть найдешевші пломби. За якісніші матеріали попросять доплатити.
От я робила собі тут пломбу, в мене відколовся шматок зуба. Та, і, ну, але я пішла в плановому порядку, я записалася, тобто термін мені дали, я прийшла, мені поставили пломбу, правда, вона була дуже неякісна, і через дві години вона відвалилася знову. Мені абсолютно без е, всіляких коментарів, так, так, добре, добре, і поставили, вона так і сказала, я вам поставлю більш якісну пломбу, але наскільки мені потім сказали, за більш якісну потрібно було доплачувати, але як в порядку винятку, що ми от така у нас ситуація, зробили і нічого не вимагали за це.
До чого готуватися українцям? Через те, що наразі процедуру ідентифікації в Німеччині проходить величезна кількість українців, із видачею дозволів на перебування можуть виникнути затримки. Олена Голованська розповідає, що її малолітня донька і досі не отримала страховку, хоча сама жінка її вже має кілька місяців.
Фактично ми обслуговуємось не тільки на оцю картку, вона є дійсною, а на неї так і не прийшло. І це теж досить розповсюджена історія, що є такі нарікання, що на дітей доходять пізніше.
Підсумок. Мінуси медичної системи в Німеччині. Серед головних недоліків для пацієнтів німецьких клінік – це великі черги до лікарів. Потрібно відзначити і дороговартість медичних страховок. А от для українців наразі головним мінусом може стати затримка оформлення медичної страховки. Серед плюсів німецької медицини – страхування кожного. Держава оплачує страховку для малозабезпечених верств населення та українців, які зараз прибули до країни. Медичне обслуговування в Німеччині отримують абсолютно всі, на рівних умовах. Наступним плюсом є безкоштовне надання екстреної допомоги всім, без винятку. І доповнюють перелік переваг медицини в Німеччині безоплатні ліки та обґрунтовані призначення лікарів.